За статистикою, одеський житловий масив Черемушки налічує сто двадцять тисяч жителів, вісімдесят п'ять відсотків з яких мешкають у панельних п'ятиповерхівках, у народі прозваних хрущовками. Забудова відбувалася в шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. І, мабуть, через мирний час при народженні Черемушки не рясніють бомбосховищами. Як кажуть наші респонденти, мало хто з мешканців мікрорайону на противагу від жителів інших районів Одеси під час тривоги прямують до укриттів.
Немає в мене рядом укриття.
А ви дивились, є карта муніципальна там?
Все дивився де ще два роки назад і нічого немає. От тут, де этот, нема куди ходити.
Ну такі ж були трагедії.
Розумієте?
Ну за два роки десь же відкрились.
Ну, відкрилися, да. За три кілометри бігти. Відкрилися.
Перший поверх і там безпечно.
А ви знаєте, де у вас найближче укриття?
Ні.
Вас це не цікавить, такі ж були трагедії в місті.
Да. Ну так, скільки Богом назначено, стільки проживемо. У мене сестра інвалід, я ж не можу її залишити.
У мене нема бомбосховища. І у мене п'ятиповерхівка, підвалу нема, а бомбосховище далеко. Тому в мене не, ну, не біжу.
У нас, во-первых, здесь нету его где куда бежать, только в парк.
А ви дивилися, є карта на сайті мерії, там у кожному районі є.
Честно.
Ну, есть вот э, на Комарова мы спустимся, мы на пятом этаже, мы выбираем, как это, две стены или как, встретили соседку.
Мы на Комарова. Ну, пока мы оденемся, пока мы добежим, это будет сложно, да. Две стены. Это все понимают.
Ребенок сидит, плачет в коридоре, когда, ну...
А чого вони не ходять, якщо дитинка?
Ну, нету, вот как-то первое время еще ходили на Толбухина, вот у нас новострои, э, так, ну, тоже как бы новострои, тоже они как бы слабые.
В институте там, да, по паркинге вот эти. Но сейчас не ходят.
Дві стіни або коридор найчастіше стають укриттями для мешканців цього району.
Обязательно.
А де воно у вас?
Э, В доме, в коридоре. У нас дом, вот видите, и в коридоре безопаснее, чем в этом вот.
А чому в укриття не спускаєтесь, в якесь сховище?
А у нас очень далеко укрытие.
Е, ні, на жаль, не ходжу, тому що знаходиться дуже далеко від дому.
Чому? Вам не страшно залишатися вдома?
Е, Страшно, але ми, у нас, ми використовуємо правило двох стін. Завжди знаходимося в коридорі, коли під час тривоги.
У нас укриття поряд з домом в школі, але воно дуже незручне, там один вихід. Чоловік ходив, дивився, там максимум двадцять п'ять людей може поміститися, тому ми туди не ходимо, ми сидимо в коридорі.
Більшість коридорів у хрущовках у довжину півтора-два з половиною метри, при ширині трохи більше метра. У такому невеликому передпокої пересісти виходить краще на табуретці. Але в декого з мешканців Черемушек поряд розташовані поліклініки чи адміністративні будівлі, у яких передбачені укриття. А є куди ходити?
Есть, конечно, у нас рядом э, детская поликлиника, и там есть сховище. Я знаю, что люди ходят некоторые, ну, мало совсем, но мои соседи не ходят, поэтому я как бы солидарна с ними.
У нас старый дом, у нас подвалы наши с- сами как сховища играют роль хорошую. И сховище от нас, ну, наверное, где-то минуты две идти, три.
Цій перехожій пощастило, поряд є банківська установа і у ній велике укриття. На карті бомбосховищ, розміщеній на сайті Одеської міської ради, вулиці Черемушек покриті сіткою найпростіших укриттів. І одеситам важливо знати, де розміщені найближчі з них. У разі неналежної роботи укриття громадяни можуть подати скаргу у чат-бот Telegram Open Shelter Bot Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості або звернутися на гарячу лінію Одеської мерії.